У сучасній війні ти помреш як собака, без будь-якої на те причини. Добрий день. Сьогодні починаємо нове проходження по грі This War of Mine Final Cut. Ця гра, в принципі, є найбільш близькою українцям, які страждають від війни в прифронтових містах, які були і пережили Маріуполь, Бахмут, які і ще сотні міст і містечок, і сіл, які розташовані на нашій території. Ця гра, в принципі, вже давнішня, я не думаю, що деякі гравці могли про неї не чути, більш старші. Можливо, якщо ви якийсь молодий гравець, який тільки пізнає суть відеогеймінгу і ще не знайомі з нею, вам буде дуже цікаво подивитися моє проходження. В гру я грав, признаюсь чесно, грав трошечки. У мене є базовий набір, немає там деяких доповнень. Але, можливо, я їх докуплю, якщо надумаю ще проходити цю гру, але побачимо. Побачимо, побачимо, побачимо. Так от, що ми будемо робити? Ми будемо грати. Ще одна спроба. У нас тут є історії. Ось написано, наприклад, які історії я пережив. Які історії я прожив, але пережив декілька днів, тобто 5. Здається, він помер в мене на п'ятий день. Ось закриті історії, це історії дітей. Так, це відкрита. Історії дітей. Історії дітей треба купляти окремо. <clears throat> Вони є DLC-шними, але вони дуже такі чіпляють за душу, чесно скажу. Якщо ви така сентиментальна трошки людина, то в принципі вам буде дуже цікаво. Ще тут я встановив українізатор. Українізатора в цій грі, української мови в цій грі повноцінної немає. Хоча розробники позиціонують себе так, як вони допомагають країнам, які переживають війну, особливо дітям цих воєн. Зараз розробники цієї гри, всі виручені кошти, це здається там раніше було 100, зараз здається, щось чи під 20% куплених витрачених вами на гру, їхнього заробітку, і їхнього заробітку від карточок, від DLC, вони 20% передають на потреби дітям війни. Зараз вони збирають гроші на Україну. Так що це ще один плюс, чому треба купити цю гру. Вона неймовірно цікава, і зараз ви поймете чому. Я пройшов за Катрусю, Бруно і Павло, пройшов за Бориса, Емілію і Марін. Пройшов за Марко 5 днів, він, здається, в мене помер. Випадково, здається. Це дуже, дуже важко, тому що треба жити прям не в себе і жити самому. Це важка історія. Можна спробувати зіграти за Бруно і Марко, але я б бажав би розпочати наше проходження із чогось новенького, типу. Можна почати із Бруно і Марко. Бруно, Павло, Марко. Три хлопця. Супер легкий стак, як на мене. Хоча тут будуть сходитися різні неприязні. Марко у нас взагалі, типу, топ-1 персонаж в грі. І зараз ви поймете чому. Окей, стартуємо. Ні, я хочу грати за правилами ювілейного видання. Так. День перший. Так, ось де, в принципі, наше житло. Наше житло, хлопці ходять. Тут зараз буде потрібно прибратися, і тут зараз потрібно навести порядок, укріпитися і вижити цю війну. Треба пережити деблокаду. Треба пережити блокаду, а потім вижити до деблокади міста силами ООН. Дуже смішно, тому що настільки українці знають, настільки ефективне ООН, як вони люблять допомагати країнам, які потребують допомоги. Так, окей. Як довго тривала тиме облога? Важко сказати, коли кожен день йде боротьба за виживання. Місто кишить снайперами, артобстріл майже щоночі стає буденною справою. Телефони не працюють, брак їжі та ліків. І багато людей, які залишилися без даху над головою. Бруно і Марко завжди були хорошими друзями, тому коли почалася війна, вони вирішили триматися разом. Вони зустріли Павла, коли шукали припаси. Раніше він був футбольною зіркою Погорення. А зараз він ще одна небездомна жертва війни. Тому вони вирішили об'єднатися в надію на краще.
Пауза. Окей, пауза у нас така. Розказую механіки, управління, в принципі, у нас клавіатурою немає, у нас є мишка тільки. Ми можемо вибрати окремо кожного персонажа, почитати його біо, ким вони були. Ось де їхні біоши. І подивитися їхні характеристики. Наприклад, у Павла легкий недух, у Бруно легке поранення, це супер погано. Давай, Бруно, ти підеш обчищати це. Павло. Так, Павло не може прийти, окей, будемо, значить, обчищати цей. Марко буде у нас дерибанити нижні поверхи. Так, знайшли щось, забираємо все. Виходимо. Будемо лутати наш дім. Ми, в принципі, живемо в якомусь театрі, чи це якийсь музей взагалі, незрозуміло. Забираємо все. Павло у нас буде шукачем. Павло буде ходити на вилазки, він буде чередуватися з Марко, а Бруно буде у нас сидіти вдома і охороняти. Так, окей. Оббираємо, розбираємо. Зараз розберемо три завали, у нас 8 ранку. До вечора ми будемо, в принципі, сидіти тут. А ввечері хтось піде на вилазку. Це, в принципі, такі правила. Так. Зараз ми розберемо ці три завали, і я поставлю, наприклад, дам Бруно задачку поставити десь в підвалі верстак. Скрафтимо лопату, скрафтимо ломика. В принципі, лопата нам буде потрібна потім уже, тому що я... А, ні, є ще один завал. Окей, скрафтимо два завали. Скрафтимо спочатку лопату, потім скрафтимо ми, напевно, ломик. Так, Бруно розчистив. Бруно. Мені треба побудувати. Де наш верстак? Ось. Давай, пришвидшись. Так, Марко почистив. Так, слюсарка. Виготовляємо її десь тут поруч. Хоча я, типу, люблю все розміщати в підвалі. Але нам гра пропонує все розмістити тут. Окей. Розміщаємо тут. Марко, давай, іди обшукуй все. Я почекаю, поки Бруно поставить верстачок, скрафчу ломика. Буду там всяке різне робити. Поки що розлутаємося. Не спішим.
Поки є час, можемо порозбирати ще трохи. Так, Павло, давай іди сюди лутай. Ні, ти тут не пройдеш, давай виламай ці двері. А ні, він пройде, це просто я не можу відкрити ці дверки. Так, скрафтили, давай. Нам на ломик треба ще трішки інструментів. Чи матеріалів. Можна пошукати поки тут їх. Тут. Ось, в принципі, матеріали. Забираємо все. Крафтимо ломика. Я надіюсь, гру дуже гарно чути, тому що музика в цій грі прикольна. І мене то гарно чути, я впевнений в цьому. А от гру я не знаю, тихіше, гучніше, як треба. Поки що не знаю. Так, це ні, це посидіти можна, посидіти мені не треба. Давай, лізь сюди. Іди обшукуй. Павло спринтер у нас. Павло буде бігати, він супершвидкий. Якщо треба пробігтися, ми кличемо Павла. Крафтимо лопату. Потім треба буде поставити хоча б ще два ліжки. Ліжка я буду ставити в підвалі, напевно. Там поставимо біля них буржуйку і все буде ок. Так, лопата ще майструється. Давай ти підеш, поламаєш цей ящик. Швидесенько. Так, Марко поки що розламав сам. Лопата зроблена. Давай підемо ставити кровать. Угу. Кровать треба ще трошки мені всякого різного. Добре. Я надіюсь, хоча б ще знайду чуть-чуть матеріалів на кровать, тому що кровать дуже треба. Де посидь. Добре, що в нього є ця книга. Так, книга це супер. Згоден. Швидкий бігун. А, ні. Досвідчений шукач. Марко гарно лутає. Марко піде на вилазки. А Бруно хороший кухар. Це означає, що він буде гарно виготовляти нам всякі різні їжі. Їжу. Їжа. Їжа. Хавчик.
Покушаться. Так, окей, у нас є багато всякого. І того, що ми маємо? Ми маємо непоганий старт. Маємо лопату, ми не маємо де поспати. Маємо лопату ломика, не маємо де поспати, тому що немає у нас матеріалів. І зараз, здається, Марко буде йти на вилазку. Це не здається, так і буде. Окей. Виходимо, ми завершуємо день, тому що, в принципі, вже нічого побудувати я не можу. Перевіряємо. Так, ну там, в принципі, нічого не можна зробити. Покращити верстака я не можу, напевно, там. Покращити цього верстака також не можу. Не вистачає матеріалів. Завершуємо день. Хто піде на вилазку? Бруно буде спати. Ні, Бруно буде вартувати. Спати буде Павло, а вести пошук буде у нас Марко. У Марко 15 слотів, він нереально дуже багато може на собі таскати. Так, ми підемо на заправочку. На заправочки нам треба осьо. Нам треба отмичка. Не знаю, напевно, я не пам'ятаю, що нам потрібно на заправки. Я візьму відмичку. Навіть дві. Не буду брати лопату, здається, там не потрібна вона. Там треба напильник. Це я 100% пам'ятаю. Окей, давайте починаємо пошук. У нас є дві відмички. Ось дечки. Так, лопата все-таки була потрібна, добре. Лопата все-таки була потрібна, хоча... Так, я можу вибрати сюди? Ні, напевно, ні. Добре, у нас є час, ми розберемо це все. Треба було брати лопату. Хоча ти можеш? Так, він може. Ми зайдемо через верх. На заправці, по ідеї, нікого не... Оце щури бігають. Отак от у нас відображається присутність когось злого, поганого. Добре. Це все мені потрібне. Добрива. Табак мені не дуже сильно потрібен, мені зараз потрібні матеріали дуже сильно. Не відчиняється. Вниз я можу обійти його через гору. Це ми потім долутаємо. Цей бідолаха потратив під обстріл. Що він тут робив? Їжу, напевно, шукав. Ух, багато дерева.
Зараз ми, в принципі, заберемо все, що можемо забрати. І потім прийдемо сюди долутувати. Ми тут можемо до ранку самого знаходитись. Так, і напевне сюди б я переносив би всякі різні речі. Типу, я люблю грати по такій тактиці. Я беру, лутаю все, що є всередині, все, що є назовні, і потім зношу кудись сюди, наприклад. І потім прибігаю наступного дня, щоб не бігати по всій території, вишукувати те, що мені треба, я просто тут все скидаю. І потім прибігаю і беру все, що залишилось. Так, там заблоковано. Добре, лутаємось тут. Розлутаємо всі недозібрані матеріали. Вже північ. Скоро треба буде тікати. Так, окей, я це все, напевно, отут все складу. Зараз. Так, і візьму найнеобхідніше. Добре. Мені треба. Що мені треба? Відмички я залишу тут. Мені треба матеріали. Отак. Мені треба ось це. Мені треба дерево. І мені треба електросхему. Все інше я, в принципі, заберу потім. Зараз я хочу підійти сюди. Так, там заблоковано, я перейду через верх. Трошки розрию завал, тому що я можу. І потім змиюся через цей вихід.
Ще більше мене дуже сильно приваблює в цій грі це те, що тут дуже гарна мальовка. Я люблю, в принципі, такі ігри, які дуже гарно намальовані. Ну, в принципі, і не на реалізм заточені під мальовку, а, в принципі, і заточені під те, щоб приваблювати твоє око. Ти, типу, вдивляєшся всі різні деталі, там в той запорожець, який стоїть он на фоні, в Марко, який в рюкзаку, який з рюкзаком, тобто в якомусь мастерці, розгрібає кожен камінчик, і цей кожен камінчик відлітає від того, що він розгрібає. Ти дивишся на фон, а на фоні на мосту є вантажівка, яка трошки блимає, яка ледь не впала. Ти дивишся на світло, на те, як світлішає, он зараз друга ранку, і коли почне вже прям світати-світати, почне горіти сонце. І вже, в принципі, в день починає наступати, ти зрозумієш, що тобі треба звалювати звідси нафіг. От таке це передбачено, а гра дуже така вже у віці, хоча і розвивалася. Добре, давайте подивимося, що у нас тут ще є. Так, є ще трошечки підзабитися. Можна відкрити ці двері, щоб не бігати дуже далеко. Типу не обходити, відкриваємо ці двері і потім здриснемо звідси. Все, давайте біжимо до виходу. Прийдемо сюди завтра. Зараз у нас і будуть інструменти, матеріали, буде у нас дерево. І, в принципі, починається другий день. Почався другий день. Я знайшов дуже багато хороших речей. Яка чудова ніч. Нас не напали, окей. Ти посидь, вони всі голодні, вони будуть на мене трошки голодати на початку. Будемо ставити кроваті зараз. Вони всі втомлені, тому що вони не спали. Ну як не спали? Павло спав, а всі інші працювали. Поставимо тут одну кровать. Давайте другу зразу поставимо.
А може кухню поставити, до речі. Давайте... Ні, це обігрівач. Давайте зробимо кухню. Кухонна плита. Де її можна примостити. Ну тут, напевно, не стане тоді кровать. Так. Можна сюди її примостити, давайте. Зробимо сюди. Ну і Марка, щоб ти не прохлаждався, давай. Іди крафтить. Надіюсь, мені ще досить буде матеріалів на ще одну кровать. Я не спав довгий час. Вибач, друже. Тобі треба поставити кровать. Якщо хочеш поспати, ти повинен працювати. Давай. Нам потрібна їжа. Їжа у нас є, не панікуй. Я б чогось перекусив. Можна виготовити радіо. Давайте виготовимо радіо. Розміщаємо його отут. Як бачите, типу, Бруно не дуже сильно руката людина, він дуже це все довго робить. Лідер повстанців доручив нам застерегти слухачі, щоб ті не перетинали лінію фронту. Невиконання може призвести до смерті. Наступні дні будуть теплими. Угу. Давайте включимо музичку. І завершимо цей день. Марко виспався. Так, Бруно буде вартувати. Легко поранений, голодний. Спати в ліжку у нас буде Павло і вести пошук буде Марко. Марко побіжить досі на заправку. Так, все, побіг. Так, верхи у нас чисті. Будемо збирати все на низах. Це заправочка, повинна бути багато їжі якоїсь, напевно. Мінімальної хоча б.
Під столом записка. Не те, щоб вона захована, просто легко її не помітити. Стиль написання говорить нам про те, що вона була написана жінкою, поспіхом. Мілоше, пробач мене, мені дуже шкода. Я більше не могла чекати. Я сховала деякі драгоцінності в книжках, шукай їх у підвалі, всередині картонних коробок, за загородженням. Використай їх. Живи, будь ласка, бережи себе. Бережи тебе Бог, так. Окей. Ну, як я і казав, мені треба напильник. Напильника в мене поки що немає. Давайте сходимо в підвал, що там у нас є. Так, є що відкрити, в принципі, одна відмичка мені потрібна буде. І напильника. Беремо їжу. Всю, напевно, це що залишимо. Збираємо сахар, травки, всякі водичку, і потім ще вернемося. Давайте сюди. Так, прийшов поховати старого друга. Печально. Так, викладемо, зараз повернемося в підвал, долутаємо їжу і заберемо її. І воду також треба буде забрати. Нам треба їжа, вода і матеріали. Цукор поки що можна туди залишити буде. Що написано? Не зрозуміло. Так, все, він пішов. Зараз я скину це все і буду думати, що мені треба. Так, мені треба. Не пам'ятаю, хто з них куре. Бруно, здається, куре. Сигарети поки що йому брати не буду. Візьму їжу всю. Візьму матеріалів багато. Пригодяться. Візьму дерево. Оце мені треба забрати. Треба скрафтити буде ніж. Беремо водичку, всю, що є. Беремо гайки. І що ще можна забрати? Напевно, ще заберемо дерево трохи. Відмичку потім заберемо, як будемо йти сюди з напильником. Давайте біжимо до виходу. Забрали найважливіше, потім сюди вернуся ще долутаю. Можливо, за Павла прибіжу. Коли Марко втомиться, а він зараз вже втомився, напевно.
Я знайшов за ніч багато хороших речей. Яка чудова ніч. На нас було здійснено напад. Хтось намагався пограбувати нас. Це була всього лише купа шукачів. Тож нам вдалося відбити напад. На щастя, ми всі були озброєні. Бруно був поранений, але нападникам не вдалося нічого вкрасти. Нам потрібно залишити більше людей на сторожі. Марко відправився на припаси. Бруно отримав важке поранення, йому потрібні бинти. Fuck. Де він там? Де цей... Де Бруно? А де Бруно? Де він дівся? Іди в аптечку перев'язуйся, швидко. Втомлений, поранений і голодний. Так, Марко, йди спи. Перев'язка. Павло, ти будеш у мене поки що на крафті, а Марко буде відпочивати. Він дуже поранений, голодний, втомлений, тому що вартував. Зараз треба подивитися наші речі. У нас є ломик і лопата. Ми відбились, в принципі, цим, але нам треба зброя все-таки якась. Мінімальна. Або покращити, наприклад, верстак. Я покращив би верстак. Я голодний. Друг, іди спи. Покращимо верстачок. І, в принципі, на цьому буде можна закінчити день і серію загалом буде коротенький такий форматик відосів поки що. Це буде вводне відео. Введемо в тему вас усіх. Подивлюсь, що ще можна буде зробити. Маю на увазі на верстаку. Чи можна буде щось покращити ще. І потім вже будемо закінчувати. Я б чогось перекусив. Що там? Так, барикади поки що не можемо робити, треба дерево. Це нам теж не потрібно, покращення ні. Ну, в принципі, все, я використав весь свій боєзапас ресурсів. Тому дякую всім, хто подивився це. Ми завершимо цей день. На пошуки піде Марко. Вести пошук буде Марко. Потім Бруно буде у нас вартувати, а Павло буде спати, а в нього легкий дух, йому треба одужувати. Окей, вести пошук буде Марко. Дякую всім, хто подивився це відео. До наступних зустрічей.